Всім привіт! Ось і настав довгоочікуваний осінній обмін душ. І сьогодні поміркуємо, кого краще взяти і хто найкращий герой на цьому обміні. І почнемо ми, звісно, з першого ряду, де можливо отримати героя, віддавши десять своїх п'ятірок. Вішкару. Герой потрібен тільки на дуже швидкі режими, ставить паразитів і б'є всіх, але, на жаль, це все, що він може. Шкода слабенька і повільний набір мани ну точно не коштує того, щоб взяти саме його. Наступний – це Гіліган, герой місяця, який нещодавно падав бонусом. Ну що тут сказати? Коли я робив огляд на нього, то казав, що герой таке собі, так і сталося, тому це також не наш вибір. Хризоліт. Класна ніндзя, але тільки для атаки. Тут, звісно, можна поміркувати, хочете його – беріть. Кравкраш. Контра проти мамок півночі та альберіхів, ну і героїв, які воскрешають. Герой цікавий, б'є добре, має середній набір мани. Підійде до тих, хто боїться героїв, які можуть воскрешати. Ну і останній герой з цього ряду – це Айріс. На мою думку, це найкращий герой на обмін за десять героїв. Має швидкий набір мани, непогана шкода, а саме основне – це діспел на протязі трьох ходів, який дозволить законтрити багатьох героїв. Тепер, друзі, переходимо до другого ряду, де потрібно віддати п'ятнадцять п'ятірок за героя. Тут ситуація більш складніша. Почнемо. Сешат. Маємо костюмну версію, діспел, шкода, міньйони та швидкий набір мани. Дуже гарна карта для нападу. В захисті, на жаль, герой не дуже буде відігрувати, тому що є більш крутіші варіанти. Але якщо немає кого брати, то візьміть. Вольфганг. Масовик, танк та хілер в одному флаконі. Багато хто каже, що це вже в минулому, але для мене герой вогонь. Підійде як для захисту, так і для атаки. До речі, в захисті дуже круто може доповнювати Людвіга за рахунок спільної сім'ї, що може дати можливість зробити таунт незнімаємим. Коротше, мені герой заходить. Конгалах. Ну, тут швидкі режими та проти титанів та міфічних титанів. На міфі герой дуже-дуже актуальний і крутий. Астерій. Теж достойний варіант, щоб його взяти. Універсальний герой атаки. Мінус тільки один, середній набір мани. Ну і останній герой з цього ряду – це Гленда. Берем у випадку, якщо ви маєте пінгвінів. Двох пінгвінів. Два пінгвіна плюс Гленда значно підвищать ваш урон по міфічному титану. Хто не бачив, заходимо в топи і дивимося перших сто гравців. І тут все очевидно. Ну що, ось і останній ряд, де потрібно віддати аж цілих двадцять героїв за того, кого ви вважаєте вартим того. Хонсу.
двадцять героїв – це перебір. Так, це гарний шотер, але двадцять героїв, як на мене, це багато. В такому випадку Сешат, мабуть, краще. Професорша. Топовий хілер. Герой підходить як для атаки, так і для захисту. Ну і звісно, це автопроходження карти без вашої участі. Любей. Мені б чесно було б шкода двадцять героїв за нього, але багато хто каже, що він прям дуже гарний перс. Герой наносить непогану шкоду, плюс ставить міньйонів, які дають контратаку. Хоенверф. Топовий герой атаки, швидкий набір мани, дикий урон, безумна атака і кам'яна шкіра. Ну що ще потрібно? Нічого. Однозначно топ. Ну і залишається Квінтін. Це теж гарний перс для атаки. Про нього тільки позитивні емоції. Отже, друзі, кого ж обрати? Тут все залежить від того, що вам потрібно. Найкращий перс на цьому обміні, на мою думку, це Хоенверф і точка. Ну і щоб закінчити це відео, давайте і я зроблю свій вибір. Ось, друзі, і мій вибір, що можу сказати, мені дуже-дуже не вистачало героя стихії світла, тому вибір був очевидний. Герой дуже-дуже доповнить мою команду атаки та захист. А ви пишіть, кого ви обрали. Всім бажаю вибрати того, хто, на вашу думку, самий достойний. Всім успіху і побачимось. Всім пока!